В цьому випуску новин. Іванівський район продовжує боротися зі сніговими полонами. Підстав для введення карантину на Іванівщині поки що немає. Концертом та покладанням квітів відсвяткували День Соборності іванівчани. В Іванівському районі звільнили з займаної посади начальника національної поліції. В Іванівці на центральній вулиці прорвало трубу, на пішохідній доріжці утворився каток. Боротьба зі сніговими полонами продовжується на Іванівщині. Починаючи з вісімнадцятого січня, всім службам району доводиться боротися з наслідками сильних снігопадів. Три населені пункти, а саме Баранове, Северинівка, Щорсове, на деякий час залишались без світла. Перемети на дорогах в окремих місцях сягали більше двох метрів. Однак спільними зусиллями районної ради, адміністрації, підприємств та різних установ і організацій вдалося врегулювати дану ситуацію. Для боротьби з негодою було задіяно понад тридцять одиниць техніки.
Найскладнішою ділянкою була це в напрямку села Благоєва, де рівень снігу майже досягав три метри. І незважаючи на те, що у нас навіть в районі немає спеціальної техніки для очищення цього снігу, нам вдалося подолати цю негоду. Загалом ситуація в районі зараз вже стабільна, тобто є у всіх селах розчищені дороги, є електроенергія, вода, хліб також вже завозять, тобто все добре.
Селищний голова Іванівки запевнив, що вони мобілізували всі свої можливості для боротьби зі стихією в райцентрі. Все ж деякі проблеми залишаються.
У нас в селищній раді, як би сказати, відсутня спеціальна техніка, яку б ми могли как би, використовувати для цих. Ну, знаєте, коли ти просиш когось, це одне, а коли в тебе є своя. У нас екскаватор є, він тридцять два роки йому, да? Він погорнув півдня і спалив щеплення. Зараз от поміняли, може завтра вже вийде опять. В першу чергу були задіяні технічні засоби для того, щоб почистити дорогу до РЕСа, тому що не могли виїхати аварійні машини, до лікарні, лікарню територію теж Лук'янець зачистив, до скорої допомоги, щоб ті, ну, аварійні бригади, газове управління могли виїхати. Ну і, безумовно, почали розчищати центральну вулицю.
Мешканці селища теж приймали активну участь в розчистці снігу. Однак не всі були задоволені оперативністю проведених заходів.
Люди, хто може, самі це роблять. А так, ну що тут, жижа сплошна. Вчора взагалі два дня з Одеси не ходить транспорт. Два дня хліба. Не знаю откуда, ось тут тільки взяла. Оце всю Івановку пройшла, в бутіку взяла хліба. Немає абсолютно, не може, траса розчищена, а тут оця дорога до нас, нічого не може спуститися туди. Погано, дуже погано. Голосували за Хорту, надіялись, хоча знали, що він, короче говоря, нічого хорошого.
Такі ледачі. Е, І не тільки комунальщики, а всі. Ну чого це коло почти не зробити, коло е, прокуратури не зробити доріг. Зробіть нам отакого доріжечку. До чого ледачі в нас люди? Дуже ледачі. Я ще якось повзаю і подивіться, що робиться. Я оце вже більше часу йду. Це від е, аптеки, бо я йшла дорогою, то дорогою хоч трошки лучше. А від аптеки оце сюди я вже йду минут сорок.
Карантину на Іванівщині поки немає. Варто зазначити, що вже в восьми обласних центрах України, в тому числі і в Одесі, ввели карантин у зв'язку з напруженою ситуацією із захворюваністю на гострі респіраторні, вірусні, інфекційні та грип. Найбільш схильні до захворювання, що входять в так звану групу ризику, вагітні, хворі на діабет із зайвою вагою і люди з хронічними захворюваннями дихальної системи, також діти. Однак в Іванівському районі загрозливого стану поки що немає. Як повідомив головний лікар Центральної районної лікарні, на двадцять друге січня було всього зареєстроване сто двадцять одне звернення, з них п'ятдесят чотири дорослих і шістдесят п'ять дітей та дві вагітних.
А сегодня в Ивановском районе нету запрета на посещение школ. Как бы полная картина благополучия. Я думаю, что если сегодня детей не допускать в школы, то это большая вероятность того, что заболеваемость уменьшится и не будет роста. Но есть у нас, конечно, наверное, люди, которые считают это иначе, поэтому я не могу им запретить и не могу ничего сказать. Дело в том, что санэпидстанция тоже пока что не принимает явных решений в пользу, конечно, запрета посещения школы. Хотя в целом Одесская область является горячей точкой для гриппа. Тем более, что мы живем недалеко от города Одессы. И у нас связи ежедневные.
Леонід Колесник запевнив в тому, що на сьогодні загрозливої ситуації немає. Однак, коли ви все ж захворіли, варто не зволікати і не займатися самолікуванням.
Одна пневмония и шесть. В настоящее время, я имею в виду сегодня двадцать второе число, процесс продолжается, идет увеличение заболеваемости, но опять же ничего пока как бы не предвещает беды. Надо все-таки быть несколько разумнее и не Создавать себе проблем лишних с тем, что начинается самолечение, которое ничего хорошему не приводит, за малым исключением, может быть, и действительно человек угадал, что он выпил ту таблетку, да, но это всегда грозит беде.
В телефонному режимі начальник відділу освіти Іванівської райдержадміністрації повідомила, що поки епідеміологічний поріг не досягнуто, а це тридцять відсотків всіх учнів району, підстав для введення карантину немає.
Станом на двадцять друге січня у нас відвідують школу тисяча шістсот дітей, із них лише сто дев'ятнадцять хворіють. Із цих дітей, які хворіють, шістнадцять зверталися в центральну районну лікарню. Тому ніяких підстав для введення карантину або для закриття шкіл в районі немає. Тільки в тому випадку, коли вже досягне порогу тридцять відсотків, тільки тоді можна буде ввести карантин.
Батьки, в свою чергу, мають свою думку з приводу відвідування школи. Більшість опитаних вважають, що краще тимчасово залишити своїх дітей вдома.
І я б на місці батьків не пускала б ні до школи, ні в садочок.
Ну, так як у нас дороги так розчищені, нічого не робиться, то краще, напевно, хай сидять вдома. Тим паче у нас грип свинячий. Тому я думаю, що краще хай би трошки відсиділися і порозчищали дороги, вулиці.
День Соборності відсвяткували на Іванівщині. В цей день, а саме двадцять другого січня, в районі проводились святкові заходи та покладання квітів. Під час заходу учасники зібрання хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Олександра Чешського та Віорела Лісника, які віддали своє життя, захищаючи незалежність української землі в зоні антитерористичної операції на сході України.
Ну, на сьогоднішній день я думаю, що чудово те, що в Іванівці проводиться день Свята Соборності, і наші люди не забувають про нього. І дай Бог, щоб у нас був мир і все було добре.
Урочистості завершилися покладанням квітів. Варто зазначити, що свято Дня Соборності в Україні присвячене об'єднанню країни, яке вперше за багато століть відбулося в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Це свято відзначається щорічно двадцять другого січня, в день проголошення акту воз'єднання Української і Західноукраїнської Народної Республіки. Звільнили начальника поліції в Іванівському районі. Наказ був отриманий від начальника головного управління Національної поліції в Одеській області Георгія Лордкіпанідзе, який зазначив на своїй сторінці в Фейсбуці, що дане рішення було прийнято в зв'язку з виявленням грубих порушень у частині дотримання обліково-реєстраційної дисципліни. Мешканці ж району, в свою чергу, про дані зміни нічого не чули.
Я не чув нічого.
Вообще нічого не чув.
Я насчет этого не чув, но сейчас этот Ивановский райотдел прыжок для трамплин, как говорится, для роста. Вот начальник міліції прийшов, три місяці поробив, три года, і ушел. Трамплин для роста.
Варто нагадати, Арсен Швага очолив міліцію Іванівського району в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Після реформування в поліцію він зберіг свою посаду і працював на ній до цього часу. Ковзанка утворилася на пішохідній доріжці в Іванівці. На вулиці Центральній, біля будівлі Укртелекому, знову потоп. Як запевняють мешканці вулиці, трубу прорвало ще на початку грудня. Однак ще досі вода продовжує витікати. А на сьогодні при таких низьких температурах на пішохідних доріжках утворюється ковзанка. Люди зверталися до місцевої влади, однак проблема ще досі не вирішена.
Я звертався до Залісевича. Ну, ноль. Неділю назад, бачите, вода тече вже з Нового року, з-під землі, і уходить вся в, у цей, в річку. І ніхто навіть там, там буквально на, на час роботи трактору і за- закрити трубу. Все. В комуналь... І Медвідь мені сказала, у вас, якщо води немає, счетчик не крутить, ви не платите, зачем ви тоді ще возмущаєте? Ну, ну який смисл йти туди? До хлопців звертатись, він тільки обманює, що все буде добре. Це вже, це вже ми воюємо з ним не перший раз за цю воду, не перший рік. Це вам люди можуть сказати, от по Леніна, зверніться, вони вам скажуть, як це робиться все.
Каток це не тільки для мене, для всіх він незручності утворює, так що його долбати їм треба. Треба копту вигнати сюди і всіх остальних сюди. І хай вони вбирають його.
Випадково ми стали свідками суперечки мешканців вулиці та працівників комунальної служби з приводу пориву.
Ну руби, руби, руби. Ты хотел воду, все взялись сделать воду.
Ну, так если у меня ты,
А тепер ти хочеш, щоб її не було. Не буде води.
ну сейчас идем посмотрим. Ну.
Ти делаешь клизму, людям ставишь, палки в колеса кидаешь.
Как вы хотели без воды быть?
Все. Вопросов.